Привіт, дівчатка! Ну що, понаїдались пасочок? Сподіваюсь, що да. І я дуже сподіваюся, що ваші святкові вихідні пройшли дуже вдало. Зараз у нас середа, і це ще пасхальний тиждень, тому я вас хочу привітати з Пасхою, з таким дуже світлим святом, побажати вам миру, найголовніше нам всім миру, злагоди і любові. Любові у кожну домівку. Тому що любов, вона перемагає все.
'Cause you were mine. Because you were mine. One day you next to me, what I got is memories. You brought out the best in me.
Сьогодні мій перший робочий день після вихідних. І я за ці вихідні, в мене було їх три, неділя, понеділок, вівторок, я відчула, що я живу. Прям вперше за цей рік. Тому що, мабуть, впливає весна, вже все зелене, у мене вже дерево, у мене абрикоса за вікном, воно вже все зелене. Листячко настільки швидко настільки швидко виросло, що просто вже все зелене. Я дуже люблю весну, саме ось цей період, але вчора, то ви знаєте, по всій Україні був жаркий день, 26 градусів, сьогодні також тепло, прям жарко. Тому я вже, хоч я і мерзляк, і вдома завжди замерзаю, але я вже буду працювати в футболці, тому що, ну, блін, жарко. І ось ця весна, ці вранішні запахи у цієї свіжої, молоденької трави, ну, це не передати просто, як це кайфово. І плюс ми провели насичені вихідні, ми кожен день були в гостях. В неділю були у моїх батьків, в понеділок були у батьків чоловіка також, гарно посиділи, вівторок у бабусі. Ну, в общем, були такі насичені вихідні, дуже багато спілкування, і у мене прям в понеділок вже з'явилось бажання працювати, хоча останнім часом я за собою ось цього бажання не відчувала давно. Ну, там, коли вихідні, я завжди думала, блін, опять працювати. А це прям давай, пиляй ногті. Ну, в общем.
Люблю себе такою. Пишіть в коментарях, як ви провели цей Великдень. Дуже цікаво буде почитати. У мене на пошті лежить посилка з Фурман. Там матеріали. Я замовила гелі. Дуже давно я хочу спробувати розхідні матеріали замовляти на Тейші. Тейша, так? Здається, так сайт називається. Але мені треба були гелі. Тому я, в принципі, заради гелів зробила замовлення на Фурман. Там, здається, 4 точно види по 15, по 18 мл баночки, там немає по 15. Ну, всі ті, що я вам показувала, там персиковий, ще там якісь. Просто я помітила, що вони носяться гарно. Головне, гарна підготовка самої нігтьової пластини, головне база, а база в мене хороша. Гелі просихають ці. От якраз з цими гелями в плані просушки проблем не було. От з сілкаром я вам показувала, там один сілкар, не LED версії, який не просихає. Тому замовила. Ще якийсь мені радили, я, здається, його знайшла на тему. Не пам'ятаю, я вже не скажу назву фірми. Також хочу замовити. В общем, у мене замовлення з Фурман там лежить, і ще там одне замовлення, не ногтєве. І чекаю третю посилку, яка прийде сьогодні ввечері. Тому завтра після роботи побіжу на пошту і покажу вам розпаковку. І ще, дівчата, я вам в це відео, ось зараз після цього шматочку мого, вставлю шматочок роботи. Я її робила, мабуть, майже місяць тому. Скоро ця дівчинка прийде перероблювати ці нігті, а я тільки згадала, що я записувала процес роботи і просто його нікуди не вставила. Тому буде зараз цей шматочок моєї роботи і далі вже сьогоднішній день в кадрах до та після.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would.
I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in.
Коротше, записала тільки що вам таке возмущенне відео, але потім подумала і прочитала повідомлення цієї клієнтки і подумала, блін, чого я така зла? <laughs> Тому розповідаю заново всю історію. Я вам розповідала в минулому відео, що в мене клієнтка, яка періодично відміняє запис, переносить, і ну, причини завжди є, ну, реальні причини є, вона мені пише, і ну, я розумію все. Я ж намагаюсь бути людяною, якби. Коротше, вона знову відмінила запис. Це вже, ну, мабуть, четвертий раз за місяць. Перший раз вона була записана, другий раз записалась, відмінила, третій раз записалась. Да, це вже четверта запис буде. Ну, нова, якщо четверта. І якби <laughs> я задовбалася її переносити. Мені моя колега під відео написала, що щоб я спробувала написати їм щось типу, що місць немає, і тоді вони прийдуть на те місце, яке були записані, і все. Бо їм то поспати хочеться, то ще щось. Але проблема в тому, що я не можу написати, що в мене немає місць, тому що у мене вільні години є в Інстаграмі в публікаціях. І всі мої клієнти знають, що щоб записатись, вони заходять в ту публікацію, дивляться, обирають самі собі час, який їм підходить, і тоді пишуть мені. І, ну, сказати, що місць немає, вона зайде, подивиться, а там отакенний список вільних місць, наприклад. І що? Ну, якось некрасиво виходить. І якби у людини і реальні там якісь проблеми. І от вона мені пише, що, будь ласочка, там, перепиши мене, ось вона, до речі, відповіла. Перепиши мене, бо в мене там то-то, то-то, проблеми там якісь. От зараз вона мені написала, що типу, я розумію, що я вже тебе задолбала, сама себе задолбала, бо теж постійно оце. І воно, знаєте, якби і розумієш людину, і якось, ну, наприклад, оці всі 3 місця, їх вже ніхто не зайняв. Ті 2 місця її ніхто не займе, і завтра, післязавтра вона записана, і післязавтра також його ніхто не займе. Ну, я запитаю, я, можливо, свою бабушку покличу на манікюр, на її місце. І ну, така двояка ситуація. От якщо цю я ще зрозуміти можу, але також не дуже приємно, звісно, ну, я ще розумію її, то є дійсно клієнти, які просто відміняються просто отак.
Ну, вроді таких поки немає. Є в мене ще одна жіночка, яка просто забуває систематично про свій запис. Це не кожен раз, але десь через раз, через два вона забуває. Вона путає дати, вона собі записує. Ой, що це зараз? Ой, пробачте. Вона собі записує. У мене ж, вона ж в мене записується на процедурі. Вона собі записує в блокнот. Потім, де вона ті записи свої діває, я не знаю. Я все розумію. Але, ну, я думаю, до лікаря вони так не ходять. До стоматолога. А манікюр вони вважають, що це щось таке, що якщо забула, нічого страшного, візьме мене іще раз. Да ні, ніфіга, пробачте. Але, ну, я ж тут не сижу, таке відчуття, що вони всі думають, що я тут сиджу, просто граюсь собі, своє удовольствие роблю ноготочки дівчаткам. Угу. І у мене завжди, бо я ж вдома, да, і у мене завжди вільний час. І да нічого подобного. Цілий день розписаний, і вони мені ще хочуть після шостої кудись впихнутись. Да ні. У мене є сім'я, я також хочу відпочити, провести час з сім'єю і все таке. Я і так стала собі вже більше вихідних робити, бо такі цікаві, я не знаю. Ну, це я так. Трошки висказалась вам. Якщо у вас є думки з цього приводу, з приводу цих ситуацій, обов'язково пишіть у коментарях. Поспілкуємось з вами.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I Wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what if you're stupid then you know there's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up.
Хочу перевірити всі фрези. О, це прям ідеально працює. Вообще. Добре. Наступна. Ну, вона не шумить, не тіліпається. Це також добре. Можна брати. Це я взяла для шліфовки кутикули. Я не шліфую, але іноді треба, тому такі бачоночки знадобляться. І дві різних фрези, щоб спробувати, бо минулий раз я брала, вони були не відцентровані. Не пойму. Ну, я думаю, в роботі я зрозумію. Зараз не можу зрозуміти цю. І ця. Ого, довго. Хочу виковиряти ось цей, бо він з бульбою на нігті. Перефарбувати.
Зняла цей гель з тіпси, тому що він не плотно приклеївся до самої тіпси і було погано видно колір. Дивіться, наскільки він жорсткий. Його не можна доводити до кутикули, але він буде торець укріплювати просто на ура. <laughs> Я його зламати не можу просто. Тільки гнеться. Все. О! Так. Де все рівно відстає. Що за тіпса? Ладно.